Вчора було цікаве зібрання онлайн, після нього з'явилось багато витоків, і навіть не таємних, а навіть публічних.
Мгм.
До прикладу, багато говорив очільник закордонного відомства Франції Барро, також говорив і Макрон. Що там, власне, було? Ну, Макрона, зрозуміло, своя позиція. Я не випадково згадував Стармера і Лондон, їхнє відношення до публічної критики Трампа. І е, також за підсумками вже цієї розмови в західній пресі з'явилося багато публікацій. І мені впала в око одна із них, це де пишеться про розмову Фрідріха Мерца із Дональдом Трампом. Вони спілкувалися вчора телефоном, я так розумію, мабуть, до або після, це не настільки важливо. Але повідомили про те, що Мерц вмовляв Трампа, щоб на зустрічі був хтось із представників Європи, ну, можливо, Марк Рютте, як генсек НАТО, і був, щоб Зеленський.
Так, так.
Але після розмови з Трампом, то навіть Мерц сказав: окей, Зеленського там не буде, бо каже, що побоюється, що Трамп побоїться, що Зеленський може зірвати цю зустріч.
Мгм.
Скажи мені, будь ласка, наскільки зараз от знайшов спільну мову Мерц із Трампом, чи, можливо, Трамп знайшов з окремими європейцями, і чи європейці тут розділилися на два табори? Одні так готові на будь-яке припинення вогню, а інші ні, готові воювати, бо, ну, справді така войовнича риторика з уст Макрона, Каї Каллас, вона постійно от це підігріває, про це пише західна преса. Чи а, уже про єдність європейців взагалі не доводиться говорити?
Ні, мені здається, єдність якраз там є. Е, є, звісно, певна відмінність цій риториці, але дивись, вони ж далі риторики не йдуть. Ну, давай відверто. Ну, риторика риторикою, ми поки не побачили прям стрімкого збільшення оборонних замовлень і направлення більших сум Україні, ну, грубо кажучи, да?
Угу, угу. Так, так.
Питання про інструкторів, я вже мовчу про військових і так далі, взагалі зависло в повітрі. Тому е, у Європи є спільна позиція яка? Що війна повинна закінчитися, вони не проти, ну, вони, ну, для них це нормальний варіант, давай так це скажемо, це дивно звучить трохи, да, проти, не проти, да, але війна повинна закінчитися, але війна повинна, от важливе уточнення, війна повинна закінчитися так, щоб Україна збереглася потужною, суб'єктною державою, яка на майбутнє, давай відверто говорити, на майбутнє буде щитом проти тієї ж Російської Федерації.
Ну так.
Ну, для них це теж питання виживання. Тому вони і говорять, що ніяких обмінів територій і так далі, бо вони розуміють, що це може запустити.
Угу.
Вони от, ну окей, лінія розмежування, значить, там буде, мабуть, побудована якась лінія оборони, Україна буде отримувати допомогу десятиліттями там, чи скільки років військово-технічну і фінансову, вступить в Європейський Союз, буде мати достатньо потужну армію, ну а європейці будуть теж там збільшувати на всякий випадок свою потугу, але прикриваючись знову нами, тобто за нашими спинами це роблячи.
Угу.
От воно так виглядає. Тому я думаю, що в них особливо розбіжностей немає. А от тим, тим більше Мерц, людина, яка е, дуже активно зараз робить для того, щоб розвивалася німецька військова промисловість. І, до речі, це не тільки пов'язано з війною, це пов'язано чисто з економікою, тому що вони бачать, що деякі галузі економіки Німеччини просіли і вже не повернуться на той рівень, який був раніше. А В П К на сьогоднішній день – це золоте дно. Просто золоте дно. У Рейнметала, мало хто про це говорить, в них же контракти вже по всій Європі, причому на три роки наперед. Вони в цьому плані класно заробляють і будуть заробляти далі. Так от, чому, до речі, Мерц поміняв свою позицію? Я думаю, що Трамп його, мабуть, переконав в тому плані, що він хоче якось там, може, типу, натиснути на Путіна, але він не може це робити в присутності Зеленського, тому що Путін сприйме це тоді як відверто якусь образу, да, і не захоче на щось іти.
Угу.
Мені здається, що там от щось таке подібне було.
Угу.
Ну, Путін же ж хвора людина, ми ж розуміємо, емоційно хвора і так далі.
Угу.
Одна справа, коли ти за закритими дверима там з двома перекладачами про щось говориш. Інша справа, коли це буде більше людей, а тепер представ Володимира Олександровича, який, ну, реально може говорити так, як він вважає за потрібне, і це точно не сподобається Путіну. А Трамп е, от намагається поки все ж таки Путіна, як то кажуть, не драконити, ну, в тому плані, що в нього є сподівання, що я вирішу тихо-мирно.
Угу. Угу.
Якщо тихо-мирно не вирішить, може ми побачимо тоді зовсім іншого Трампа. Це теж можлива історія. Він же може бути іншим. Ми ж це бачимо, як він зі своїми політичними опонентами себе поводить, як він робить якісь певні речі там проти країн, ну, якісь там, да, які йому не подобаються, там запроваджує мита, тарифи і так далі. Е, була, до речі, стаття в, в одному американському виданні, що дивіться, що отака, типу, м'яка достатня позиція Трампа публічна до Путіна обумовлюється виключно тим, що Трамп вважає, що до п'ятнадцятого числа його не треба, типу, скинути з гачка.
Угу.
Ну, щоб Трумп, ну, Путін не зіскочив. А видання пише, що ми поспілкувалися з багатьма людьми в оточенні Трампа. Трамп насправді дуже роздратований і злий на Путіна. Але він спец... ну, це, це стаття, я ж кажу, це стаття.
Так, так.
Але я думаю, що Трамп дійсно, він через це не хоче називати Путіна прямо вбивцею, прямо вбивцею, да?
Угу.
І він каже, що ну не все так однозначно. Він вважає, що Путін повинен це оцінити. Путін повинен це оцінити як... А от мені просто цікаво, а що буде, коли Трамп зрозуміє, що все, що він робив, що Путін оцінив, да? Що він все робив для Путіна, Путін на це просто наплює. Ну, і покаже, що йому абсолютно байдуже. От якого ми тоді побачимо Трампа? Оце цікава історія.
Так, тоді відносини суттєво зіпсуються, тим паче вже такий період був. Я теж не виключаю, що Трамп зараз намагається реалізувати останню спробу. Ну, щось так в мене складається враження. <clears throat> Трамп може бути жорсткішим, але Про його достатню жорсткість мені, чесно кажучи, говорити не доводиться, тому що він зупинився на півкроку із тим самим Тегераном. Ну, це така історія. Не будемо зараз торкатися Близького Сходу. У мене, друже, до тебе на завершення ще одне є коротке запитання. А скажи, будь ласка, от на тлі оцієї історії цього саміту і повідомлення ем зе ес Китаю, який сказав, ми вітаємо наближення позицій Варшави, ой, перепрошую, Варшави, бач, Варшава згадується, бо про неї будемо сьогодні говорити, але вже не з тобою, Вашингтона та Москви. Наскільки Путін повернув собі суб'єктність? Тому що, ну, я вважаю, що у нього її не було. І Трамп тут фактично суттєво допомагає йому.
Путін е, не повернув поки собі ніякої суб'єктності. Він може після п'ятнадцятого числа повернути. Причому, що найцікавіше, якщо він прийме рішення реально про перемир'я, от серйозне перемир'я, да, це в тому числі буде поверненням суб'єктності.
Мгм. Мгм.
Тому що як тільки він оголосить про перемир'я, ну, він стане трошки більш суб'єктний і менш залежний від Китаю. Ну, він, звісно, не позбудеться ніякої вже залежності від Китаю, але він стане трошки менш залежним, да, бо підуть інші процеси.
Мгм. Так.
Плюс оця ж історія, е, спільна розробка Арктики, Сполучені Штати і Росія. Я думаю, що Китай за цим спостерігає, і йому не сильно це подобається.
Так. Так.
Да, Китай тішить себе думкою, я думаю, що в них розрахунок такий, хай домовляються, а ми потім через росіян туди зайдемо.
Мгм.
Ну, типу отак.
Мгм.
В них така, мабуть, думка, але вони так от дивляться за цим уважно дуже, спостерігають. Е, з іншого боку, якщо Путін там відмовиться, то в розумінні Путіна він, типу, себе суб'єктність поверне, але буде навпаки. Тобто він впаде ще в більшу залежність від Китаю. Тому що я, от, наприклад, не здивуюся, якщо зустріч закінчиться провалом, а така ймовірність є, вона є.
Так.
Да? Якщо вона закінчиться реально провалом, може сильно змінитися відразу і позиція Китаю. Китай може Росію просто е, добити певною мірою. Добити. Ну, сказати, що, ну, блін, ну вам запропонували гарний варіант, ви від нього відмовилися, ну як так? Ну це вже несерйозно. Ми ж якби вас підтримували, ви ж повинні були домовитися.
Мгм.
Може бути і такий сценарій. У Китаї, насправді, як і всі роки війни, мабуть, найкраща ситуація. Він спокійно спостерігає, він може взяти до відома один і інший варіант, отримати собі якісь бонуси від цього варіанту і, власне, почувати себе в цій ситуації достатньо впевнено.
Мгм.
Я навіть переконаний, що як тільки закінчиться війна, у нас почнуться реальні розмови про відбудову країни і так далі. От <laughs> згадаєш ці мої слова, у нас ще тут з'явиться черга з китайських компаній, які почнуть через різні, в тому числі не сильно е, законні механізми, намагатися просунути себе і спілкуватися з окремими нашими урядовцями, які дуже прихильно ставляться до Китайської Народної Республіки.
Не будемо тикати пальцями і називати це прізвище, але всі знають Давида Арахамію.
Да. <laughs> Ні, я, до речі, не його мав на увазі. Я, до речі, не його мав на увазі.
Ні.
Він тоді казав про Китай просто з політичної точки зору, це інше.
Мгм.
А в нас є там насправді люди, які працюють в міністерствах профільних, і які ніколи не приховували своїх зв'язків і мали зв'язки.
Мгм. Мгм.
Вони не сильно відомі широкому загалу, але ці люди збереглися.
Мгм.
І вони працюють. І тому вони працюють, да. І тому я не здивуюся, що Китай ще і так буде себе вести. Так що в них така цікава заява: ми вітаємо, ви домовляєтеся, а ми якби за цим всім поспостерігаємо.